Дорогі друзі, сенсації не буде. Я не вандам. Але я дуже-дуже люблю оцих красенів. Це найбільші, найвеличніші автомобілі, які здатні пройти по будь-якому болоту, здатні завантажити на себе до 18 тонн боєприпасів, упакованих в 20-тонний контейнер 20-футовий, і на них потребує лише півтори хвилини. Приїхав, забезпечив боєкомплектом артилерію. І тут же не підпав під вогонь ворожої артилерії. Вони здатні евакуювати з фронта на відновлення боєздатності важкі бронемашини. Це дуже круто. За ними довжелезна черга. І ми робимо все для того, щоб прискорити, прискорити забезпечення наших бригад, прискорити контрнаступ. Ми щойно завершили інтерв'ю з Кайнюсу. Це для того, щоб тримати увагу світу. До України, до Збройних сил України, і я твердо переконаний, що коли кожен буде робити все, що від нього залежить, в парламенті для того, щоб боротися з корупцією, уставлювати демократію, боротися з реформи, боротися за наше майбутнє членство в ЄС та НАТО, все буде добре на міжнародній арені, і головне допомагати Збройним силам, так як це робить моя родина, так як це робить наша команда, так як це роблять волонтери. Ми переможемо. Слава збройним силам, слава Україні.